Чи то жарт напівзабутий, чи одна із небилиць, тільки чув я, ніби лютий, довгий-довгий був колись. Він у шапці невидимці мандрував собі щодня. По дорозі, по стежинці, де не ступить, наче глиця, стане вмить колючий сніг. На льоту замерзне птиця і впаде йому до ніг. А дихне, ставки і ріки лід заскалить аж до весни. І поснуть, бува, навіки судаки, лящі, лини. По горбах і кручах голих мерзнуть кози і зайці. І забили тут на сполох побратими місяці. На узліссі просто неба раду скликали мерщій. Гріти землю швидше треба, загули навперебій. Ну а лютий не зважає, все те байдуже йому. Не припас, мовляв, тепла я, теж тепер його візьму. І сказали побратими: це турбота не твоя, вахту в березень нестиме від сьогоднішнього дня. Чи то жарт напівзабутий, а чи вигадка, гляди, тільки от говорять люди, що відтоді місяць лютий став короткий назавжди.